Так, ось у нас двіж Паріж. Ранковий почався променад. Каштанчика поки що не додаю, тому що це і так у нас тут буря, ураган. Зараз випущу. Ці собачки досвідчені, вони знають, що коли всі виходять, краще сидіти в своєму вольєрі, бо затопчуть, да, Єрдочка? Затопчуть і не помітять старесеньких дівчаток. Бім щось вишуковує, досліджує. Ці всі ось. Ой, а Паша радіє. Паша радіє. Це Жанна і Белла там виступають. Ну, я їх поки що не додаю. Дивіться, воно лисичка до Алли заграє. Ну, це таке чудо. І тільки вчора кажу, так, треба їй дати сімпаріку. Поки я за таблеткою пішла, собака зникла. Зникла собака. Ми цілу годину її шукали, в мене вже був стрес. Я думаю, чи може десь вилізла, чи що. От космос, скажіть, я просто сказала, треба дати таблетку. Собака зникла. Я її знайшла під нориним вольєром, сидить, очі світяться, вже темно було. Я її шукала цілу годину, вже збиралася додому, всіх зачинила. Думаю, зараз, щоб ніхто таблетку з колбасою не з'їв її, щоб дати. Все, собака зникла. Я якби знала, що вона під вольєром, я б її не шукала. Але ж і оце отаке. Як вони, в них якась телепатія, чи що у них, воно Паша. Дима, що за дивина? Жанна біситься, біситься. Щас, Бела, ви ж, ви ж ображаєте маленьких цуценят. Ось. Боже, яка пиляка. І це льотає, льотає. Так. Ну, оце такий дурдом. Дурдом, дурдом. Ну, в хорошому смислі цього слова. В гарному сенсі цього слова. Просто в нас весело. Не будемо казати дурдом. Ну, дуркувати іноді дуже корисно. І дорослим, і дітям, і собакам.